Так, я вже почала готувати сніданок. Доброго ранку всіх, хто дивиться ТVi, це ранкові курасани. Ось, і сьогодні я презентую дуже смачну страву. Це слов'янська сирники, як я говорила, з родзинками і а, шейк такий фруктовий, яка, який мені допоможе готувати Наталочка.
Ніколи не чув, ніколи не чув. Це теж слов'янська страва.
Правда? Це ні, це така більш наша вже європейська.
Творожок безнежирений?
Зниж... Да, не зниж... знежирений, знежирений, так, можна буде їсти.
Знежирений, нормальний творожок.
Я знаю, що ти зараз дотримаєшся дієти.
Скільки, скільки готується страва?
Страва готується десь двадцять хвилин, плюс-мінус. Тобто
Ну,
п'ятнадцять. У нас сніданок п'ятнадцять, тому п'ятнадцять.
потрібно, ну да, або ну, якби до п'ятнадцяти хвилин.
тобто здорово.
Тому що я вдома, вдома буває там затягую, можу ще купити чайочок, але в принципі до п'ятнадцяти хвилин вона готується.
Товарищи, у меня к вам такой вопрос. У меня на новостях не
п'ятнадцять хвилин
Так,
было.
готуємо, хочемо їсти дуже.
тоді... Але знаєте що, перед тим, як я стану спину зараз до наших глядачів, тому що якби моя, мій сьогодні день, я маю а, показати, продемонструвати свої кулінарні здібності, вибачте, так, такий день, я хочу ем, Валеру привітати, Валера, не Валерія, а Валера, я пам'ятаю, з тим, що він сьогодні у нас учасник нашого серіалу, ведучий, і так, зробити таку невеличку присягу йому.
Твою спину. Сюрприз який?
Давайте так, значить, дивіться, беріть ось так, бери, е, бачите, я ще, я ще на виду все-таки з паралельного світу ще не звикла, на значить, рукою.
Мені брати теж? Угу. Та я ще не вийшов з паралельного світу. Да.
Ось, присяга, друзі, як вона починається.
Я буду зачитувати?
Я зачитую, а ти тримаєш і, знаєш, обов'язково отак е, похиляєшся, знаєш, головою, чолом торкайся цього курасана.
Угу. Боже, яка дивна присяга.
Тому що це наш, наша ознака.
Перший раз я таку приймав.
Я Валерій Сараулов, ведучий ранкових курасанів,
Я Валерій Сараулов. Вже ведучий ранкових курасанів.
присягаюсь. І тут слухай мене і просто говори, присягаюсь.
Присягаюся.
Не запізнюватися на роботу,
Присягаюсь.
піклуватись про кицю.
Не присягаюсь.
А ти вчора молочку приносив, як не присягаєшся?
Молочко буду приносити, але піклуватися – це ж інші речі.
Не їсти круасанів під час ефіру.
Обов'язково ніколи не буду їсти. Поза ефіром буду, поза ефіром буду обов'язково.
Тільки після ефіру. Слідкувати за ефірним часом.
Буду намагатися. Ну, це ж перший ефір, вибачайте, вже можна й не слідкувати.
І заспівати е, з Ліною Горбач в дуеті і назвати пісню «Курасанова сім'я».
Курасанова сім'я, Ліна, Валерій і я. Курасанова сім'я, Ліна, Валерій і всі друзі.
Ху-ху! І всі ведучі. Так, все, тоді я іду готувати сирнички, а ви тут спілкуйтесь.
До речі, в тебе вже дванадцять хвилин залишилося, непогано. Ну, я так розумію, що спілкування я маю себе презентувати, розповісти, бо, можливо, не всі знають, не всі пам'ятають, чим я займався до ранкових курасанів. Моя робота...
Неправда. Ось чесно, я то я, я,
Всі пам'ятають.
Сашко, я знаю, що ти готувався.
я не те, що не, ні, я не го- слухай, я не те, що готувався, я просто точно пам'ятаю, що ось, о, знаєш, у, у кожного юнака буває пубертатний період, коли його реально ковбасить, і він думає, що б йому таке зробити, щоб бути крутим.
Я...
І я пам'ятаю, що в той час якраз, коли я там думав, що б таке, що б таке.
Вийшло чудове шоу а, про армію, де ти брав участь. І я пам'ятаю, що я його просто дивився, ну, це, ну реально, тобто, це, це не підготовка. Тобто, я за тебе вболівав тоді.
О, Саня, я маю до тебе підійти, як мінімум сказати спасибі. Таку фразу я чув багато років. Ні, дійсно було це шоу, що від...
Ну, це, ну слухай, ну я, я, я все життя мріяв сказати, і тут нарешті ти ще в на шоу ведеш.
Він хоче, щоб я його відправив на Десну. У мене, до речі, є знайомий там комбат, поїдеш на Десну, трошки позаймаєшся, відчуєш себе крутим чуваком, хоча ти і так парень нормально підкачаний.
Ні, я все ж таки пішов іншим шляхом. А...
Саш, все дійсно починалося за склом. Якщо хтось пам'ятає, був реаліті-шоу проєкт тридцять два дні, перший українсько-російський проєкт. Ми змагалися за джип, нічого ніхто не виборов, врешті-решт, але проєкт був цікавий, і мені запропонували роботу на телебаченні. Першим моїм проєктом став рірний проєкт «Кунсткамера». От, це було неймовірно, приблизно як у вас, можливо, як у мене зараз. Те ж саме. Я вів його, розповідав людям про неймовірних людей з неймовірними можливостями. Проєкт виходив чотири з половиною роки. Були дуже гарні рейтинги, ми багато подорожували, знімали дійсно неймовірних людей. Я зараз їх час від часу зустрічаю абсолютно іншими. Це великий прошарок. Потім я плавно, потім плавно перейшов.
Змінилися з часом.
Відростили третє око, знаєш, так.
Третє око в них не виростало.
Ні?
Ні, на жаль, це в іншому проєкті.
Навіть після цього проєкту.
У мене почали рости і третє око, і третє вухо. Це результат пластичної хірургії, третього вуха вже в мене немає.
Ну, про, про, про дві ці шишечки ми вже знаємо.
Про дві шишечки, у тебе теж, здається, бокова є яка шишечка.
Вони... Ні, ну, в мене просто вона...
Вдарився десь.
Вона просто якби...
Було, було ще в дитинстві.
Все ж таки, ти реально хочеш до армії, Саня, реально.
Знаєш, на, наліво мене тягне завжди ця шишечка.
Налі... Ну, є до кого тягнути, це непогано. В принципі, якщо далі продовжувати, був проєкт «Паралельний світ», який мене запросили працювати в якості дослідника, ще не ведучого.
Так, так, так.
Мені здавалося, що це щось страшне. Я пам'ятаю, як я прийшов до свого директора і сказав, можна мене не знімати там з цими магами, чаклунами, да, щоб не було там чертовщини такої аж чертовщини.
А що вже почалось? Щось сни погані, так?
Тоді, на, то, на той момент, снів ніяких не було. Ну просто я намагався будувати своє якось світосприйняття по-іншому. Врешті-решт я потрапив в цей проєкт, для мене він був щасливим. Шість років я багато чому навчився, головне, поспілкувався з прекрасними людьми. Ну, я мав на увазі там не тільки екстрасенсів, екстрасенси вони просто цікаві, так? Цікаві, вони аферисти, вони, вони аферисти.
А аферисти?
Я на всю Україну...
Давай вже розкривати таємниці.
Ні, ну чого, хоча і не аферисти, особливо...
І аферисти, і не аферисти вже.
І аферисти, і не аферисти, трошки імпровізатори, да, це такий момент. Але є люди, які дійсно наділені певними властивостями, певними здібностями, але лікувати від всього, захищати від всього немає жодної людини в світі, яка це може зробити.
Не панацея.
Тим більше щось передбачати. Ну, е, іноді, інколи такі собі люди-екстрасенси виступають в якості психолога, бо багато людей, яким нема з ким про що поговорити. Просто прийти і поговорити, Юль. Добре, що в тебе є з ким поговорити, да? А людям немає.
Ну, добре, ні, ну є, є.
От вони приходять, і, як правило, всі говорять, Ой, вона мені розказала всю мою жизнь, як пана...
Валера.
Ходила коли-небудь?
Е, ну, було таке, ну що, що, знаєте, дівка, дівка на виданні вже давно.
Ну і що, справдилося щось?
<laughs> Так от, хотілося б дізнатися, чи часто ти користувався службовим положенням і магів використовував, і екстрасенсів за е, їх прямим е, призначенням.
Призначення.
Е, я скажу чесно, треба присісти.
Так, будь ласка.
Коли я працював в цьому проєкті, у мене була неймовірна кількість дзвінків, пов'язаних саме з питанням, от ти можеш когось порадити, бо є певні проблеми. Причому до того ці люди говорили, що це фігня, да хто там це такі, да я в це не вірю.
Так, так.
І, а потім починають дзвонити випадково. Чую, що в мене там знайома чи знайомий. Я скажу чесно, телефони давав, телефони давав.
Так.
І були люди, які казали, ти знаєш, мені допомогло. Чи там моєму знайомому допомогло. Що йому там допомогло? Ну, принаймні те, що він поділився певною сумою грошей. Хоча є такі е, люди, які не використовують, ну, не беруть гроші.
Валера, ти скажи, будь ласка, брав десять відсотків із е, телефонних дзвінків або так?
десять, двадцять.
Ну, комісійні якісь були чи ні?
Ну.
тридцять, тридцять відсотків, які я зразу відправляв у тому, які я відправляв безпритульному, і про якого ми розповідали на початку програми.
Нескромно. Ну-ну-ну-ну,
Так ось
Насправді,
розповідай.
ці десять доларів.
я, я не хочу показатися таким, здатися таким чесним, але ніколи ніяких десяти відсотків не брав і не рекомендую нікому брати на таких речах ці відсотки. За що? За те, що тобі позвонили, ти поділився телефоном, це ж дурня. Сашко, тобі дати телефон якогось екстрасенса?
Слухай, ну ми... Ну я подумаю, в мене є... Зараз, зараз.
О, бачиш, магія пішла.
Я, я подумаю.
Є, є ряд задач, які треба ще вирішити.
Так, ну поки, поки, поки Олександр думає, ми зараз проведемо сеанс загадання.
Почекай.
Згаданням?
Так.
О, слухай.
Ми по- на твою долю, долю курасанівську зараз будемо гадати.
Давайте, давайте, мені цікаво.
Є у нас чотири карти Таро. Будь ласка.
Ти не прописала там всі чотири картки, що у мене погана доля в Курасані?
Вони не крапльоні, не крапльоні одразу скажу. А все нормально, тим паче я не заробляю ось картами, розумієш?
Поки що.
Ну, це, це за...
Ну, поки що. Так, обирай. Так.
Я дивлюся на...
Тільки добре, Ва- Валера, добре подумай.
Я дивлюся на ці карти і точно ви, ви, ну, видно, що ти іменно...
Ану, покажи, покажи, будь ласка, на камеру, що там у тебе.
Ти розшифруєш це?
Що? Ну що, Валера, ти, ти, ти знаєш, справа в тому, що ну, от, от вам наглядний приклад.
Тут якийсь король сидить.
Приходить людина і з першого дня свого робочого обирає карту, на якій е, чорним по білому написано, що царювати тобі до кінця нашого проекту.
Юля, ну покажи, що там було, мені цікаво.
Ні-ні-ні, Валера, все.
Ну, царювати, це ж значить наступного ефіру, панове. Я маю як мінімум з'явитися в такому одязі, да? І
Ну так, корону
Ні.
де його знайти, у мене
Ні, ні, ні.
обов'язково.
питання?
Ну дивись, зараз монарші особи цілком себе нормально одягають.
Комфортно почуваю.
Ну ось згадай, як е, Ну, на, на, наше нове, це як його.
Кейт Міддлтон.
Так, так, так. Вони абсолютно такі адекватні люди.
Ну, Саша, не порівнюй мене з Кейт Міддлтон. Це...
Ні, ну ти не Кейт Міддлтон, ти все ж таки.
Ну, ні, його, на даний момент його можна порівняти лише із, скажіть, маленьким, ні, маленьким Джорджем, який нещодавно з'явився на світ.
Принц Уільям. Джордж Луїс.
О, це прекрасне порівняння.
Е, ну, тільки, тільки, тільки лисина, тому, тому вже можна порівняти.
Я маленький Джордж, так. Як мене цілує бабуся королева, ти б знала собі. Так виціловує, це неймовірно.
Ну, мені все одно здається.
Валера, давай без подробиць. Це для таблоїду вже інформація.
Мені. Ну, до речі, для таблоїду, мені здається, все одно краще бути похож...
До речі.
схожим на Джорджа, ніж, наприклад, на Камалію з Захуром, які влаштовують з, з цього цілий перформанс.
А, ну, а не, не найголовніше це.
Я вам хочу сказати, от можна стосовно Камалії з Захуром, я вважаю перформанс перформансом, але люди настільки щасливі.
Так.
Свого часу під час програми «Паралельний світ» я спілкувався з ними, був в них в будинку декілька разів.
Так.
Я знаю, що ця історія пов'язана з народженням дитини на той момент. Це була реальна, непроста, трагічна, наповнена перипетій, перепонів неймовірних. Просто ми самі з дружиною не зразу змогли народити нашого сина. І тому я розумів, що там відбувається. І зараз їм частково, можливо, на дев'яносто навіть відсотків, по барабану, що про них кажуть. Вони хочуть поділитися з усім світом. Камалії гроші не потрібні, Захуру також. Вони на цьому нічого.
Так, вони у них є просто.
Саня, ти переконав? Да. Ліна, як там у тебе з сирниками? Сашко хоче їсти.
Нормально, я вже їх підсмажую.
Підсмажується, слава Богу.
Так, а, але, хлопці, справа в тому...
Ось я просто подумав.
Юль, вибач, що я перебив тебе.
Та ні, що ти, Валера, перебивай, перебивай, поки що можна. <laughs> Поки що можна, поки дозволяю, поки ще не введені міри покарання, тим паче, що ти ж, ти ж то царьок, а, а я, ну, ну от, погоди, <laughs> можна так сказати.
Королева. Можна, можна вас запитати, хто у вас тут з ким товаришує, чи є у вас які кла-, якісь клани, щоб всі знали?
Е, Валерій, Валерій, щоб ви розуміли, кулуарні, кулуарні подробни, подробиці обов'язково дізнаємось поза ефіром.
Є, на нас є, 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 є в нас клан. Я зараз секунду, я.
А, Саша, ти вже, ти хочеш всі карти розкрити?
Ой, як хочеться сирників, сирників, Юля. Коли ти вже будеш годувати, готувати?
Ну, я нещодавно готувала, ти якраз не встиг, грибний був пиріг, дуже смачний.
А коли наступного разу?
Е, наступного разу, ну от як, як дасть Бог, буде ефір, буде і пиріг.
Кицечка, на удачу.
Клан сплячої киці.
Клицечка, на удачу.
Це найстрашніший клан, фактично, якудза нашого курасанівського, скажімо так.
Так, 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 так. Не вистачає зараз лише мелодії, скажіть.
Ух ти, дряпається, не хоче мене приймати.
Та ти що? Та.
Валера.
По животику спробую, нормально.
Так, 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 дивіться, дивіться.
Більш нічого не хочете про у мене запитати? Я достатньо змістовно вам все.
Я, знаєш, знаєш, що я хочу, Валер?
Що?
Я, е, от цікаво, чи вчора Іра, твоя дружина, дивилась е, рубрику «Спеціальний гість»?
Іра дивилася потім на ікс ю ей трошечки. Сварила мене, казала, боже мій, який ти затис.
Сварила. А за що сварила?
Та ні, вона мене не сварила.
Я просто чому, я чому,
Вона
Та ну.
чому...
не сварила, вона просто... Ми намагалися дати одне одному якісь поради. Завжди даємо поради якісь, чи слушні, чи не. Да.
Найголовніша порада яка?
Юля, Юля, Юля на мене трошечки сердиться, бо вона сказала мені, не читай. А я їй сказав, ну як не читати, ти ж читаєш, дай перший ефір хоча б почитати, можливо, другий. Прощаєш? Пробачаєш?
Я чому почала з
Ну, ну, ну,
Будеш давати поради?
Ірини?
ну, про ще попроси, ну попроси мене, ну
Валер.
Ну давай, пробачай вже все.
попроси.
Дякую. Все.
Я чому почала з Ірини, тому що е, знаю, що тоді, коли ти починав ще свою телевізійну кар'єру, вона Ем, говорила, ну що, що ти то, так як виглядаєш, як брівно? Було таке в інтерв'ю в одному було сказано.
Ой, Боже, ну бо... вона й зараз каже, вона вважає, що це Поліно, а я Поліно.
До сих пір каже?
Вона каже, о, красунь, навіть музиканти нас слухають, ви гляньте, вони між собою не спілкуються.
Слухайте, а ви один одного будете доповнювати, так, в нашому ефірі?
Да? Дружина називає мене Поліно іноді, да?
Ну, справа, справа в тому, що Рамаяна, вони просто не виспалися, вони вже так на, на автопілоті просто сидять, коли їм скажуть, а давайте нам заграйте.
Ні, ні, ні. Що, вже заграти? Ще рано.
Ну, а чому ні? Я думаю, що от музичний супровід буде зараз прям, знаєте, от найкращим.
Ні, давайте ми просто скажемо. Ні, я пропоную зараз сказати, що е, ми, коли пропонували і коли презентували гурт, правда, я, в мене руки такі приденькі, але нічого страшного. Ми говорили про те, що е, гурт задавав питання, правда, нашим телеглядачам.
Угу.
Ось, і люди, шановні, відповідайте, тому що диски три, вони чекають вас. Питання я повторю, якщо зараз мені Валера допоможе і перегорне сценарій сторіночку.
Допомагаю.
Ні, мій, ось там. Ось, значить, яке було питання? Питання звучало так, ще одну, ще, ну це такий процес, ще одну.
Дві, три, чотири, п'ять, скільки?
Ось, хто найменший з учасників а, Раманьяни нашого гурту?
За зростом чи за віком?
А. Басист, Б. Гітарист, В. Вокаліст і е, Г. Барабанщик.
Барабанщик.
Відповідайте. Три диски
Барабан.
Слухайте, я, я, я просто, ти, ти, ти так розважила наших музикантів, що я впевнений, що вони зараз з радістю нам заграють.
чекають вас.
Будь ласка, якщо ви не
Будь ласка, Раманяна.
Гурт Раманяна в ранкових курасанах.
проти.
Неймовірні хлопці.
Наймолодший учасник,
І одна дівчина.
а не найменший.
Ласкою, наче казкою, причарую твою любов. За мету дороги я, щоб відірватись знову і знов. І в нас немає перепон, і в нас немає забобон, є тільки вдача, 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 вдача. Візьму тебе в полон, полон, ми будемо разом, разом, одначе, наче, наче. Я люблю, люблю тебе цілувати. Я люблю, тебе щоночі обіймати. Не відпускай мене і лиш тримай мене, бо я твоє кохання неземне. Щирою прихильністю відповім на твою любов. Зацвітає пишно сад квітучих днів восени сон. І в нас немає перепон, і в нас немає забобон, є тільки вдача, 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 вдача. Візьму тебе в полон, полон, ми будемо разом, разом, одначе, наче, наче, наче. Я люблю, люблю тебе цілувати. Я люблю тебе щоночі обіймати. Не відпускай мене і лиш тримай мене, бо я твоє кохання неземне.
Гурт Раманьяна з композицією «Ласкою» в ранкових курасанах.
Дякуємо вам.
А прекрасний голос, так, у вокалістки?
Та не тільки голос, така музика чарівна.
Юлічка, дякуємо, хлопці теж дякуємо. Сьогодні сирнички обов'язково завітайте до нас на кухню, поснідаєте.
Можливо, треба, треба глянути, скільки їх тут виходить у тебе щось, Ліна?
Ось вони є, дивись, вже підсмажились.
Ну, вже там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сирників, ще буде сім як мінімум, так що ми можемо бути спокійними, на всіх вистачить цій студії.
Так, потрібно... На всіх вистачить?
На всіх вистачить.
Валерій, ти, тобто, хочеш сказати, їсиш, як, як, мабуть, дюймовочка.
Зранку треба...
Три макових роси.
Я більше трошки їм. Зранку треба, я вважаю, обов'язково поїсти добре, причому їжа має бути насичена білком.
Тоді впродовж
Валерій, але ж були часи, коли ти прокидався, їв батон з маслом, пачка масла, пачка батону, і що там ще, і, і ще, і ковбаси.
ковбаси, отакий шматок. Ти хочеш...
Скажи, коли закінчилися ото такі часи розгульні?
Ти знаєш, у мене був такий період, коли, в принципі, закінчилися зйомки попереднього проєкту, я вирішив, що, ну, все ж класно в житті, зарплата ще йшла, можна отримувати задоволення.
Так.
Так, і я отримував задоволення.
Слухай, добрі часи.
Та. І в один момент я вирішив, а чому би мені не спробувати, я прочитав якусь е, голлівудську новину, що якийсь актор для ролі набрав щось двадцять вісім кілограмів ваги. Я подумав, чому би мені не зробити таке ж саме? І тим більше все, це, все для цього спонукало. Нормальне життя, нормальний образ життя.
Так.
От, я вирішив нормально їсти, пити, робив це регулярно, регулярно і постійно.
До речі, дружина тобі допомагала якимось чином режиму протримуватись чи ні?
Ні, ти маєш на увазі, я добирати ні, вона навпаки мені казала, подивись на себе, да, подивись на себе.
Навпаки. Говорила?
І в один момент, після подорожі до Сполучених Штатів, коли я приїхав вже кабасіком таким, кілограма сто три, навіть з половиною, я зрозумів, що мені потрібно щось з цим робити. Інший період у мене пішов.
Так, так.
Тут мені трапився тренер Олександр Шепель, абсолютно божевільний хлопець, там, чемпіон світу, стронг, чемпіон світу з пауерліфтингу. Він мені ще до того на проєкті казав, ти вже виглядаєш як свиня, як кабан, треба щось робити з цим. Врешті-решт, я зібрався, пішов до нього за чотири з половиною місяці занять із збалансованого харчування, вісімнадцять з половиною кілограм, Юля, я скинув.
Так.
Я прийшов, я пам'ятаю ці компліменти, які отримував.
Слухай, який ти молодець.
Всі казали, о, ти скинув, з таким похмурим обличчям мені заздрили просто, казали, ти скинув, да що ти, ти зробив ліпосакцію собі, тобі видно, ти робив собі колонотерапію, ти взагалі що тільки не робив, щоб...
Та що ти?
Знаєш, що це таке?
Валерій, що це? Де, де, серед яких ви людей таких оце знаходились?
Ну, коротше кажучи, я скинув, зараз почуваюся добре, хоча ніхто не застрахований від того, щоб набрати. Якщо тобі потрібні будуть поради, будь ласка, звертайся.
Так. Та я знаю. До речі, будеш брати?
Як, до речі, можна набрати вагу? Є якісь
Набрати вагу? Ліна, можна набрати вагу, можна набрати вагу.
Дякую.
сирники їсти?
Так, ну, що, на даний момент сирників ми поки що не побачимо, але побачимо рекламу.
Реклама?
Так.
Сирнички є.
Реклама в ранкових курасанах.
Дивіться.
Перемикайте. Побачили і сирники.
Оп.